Олена підійшла до будівлі, яка виблискувала на сонці величезними скляними вікнами. Піднявши голову, вона глянула вгору. «Невже мене візьмуть сюди працювати?» – невпевнено подумала дівчина. Але, переборовши хвилювання, рішуче ступила до прозорих обертальних дверей. У холі її зупинили біля турнікета. Охоронець зателефонував до відділу кадрів, і лише після цього Олені дозволили пройти. Піднявшись ліфтом на верхній поверх, дівчина, дедалі більше ніяковіючи, попрямувала до потрібного кабінету. «Ой, щось мені підказує, що не візьмуть мене сюди. Як у них тут усе сучасно, усе сяє. Куди мені, простій сільській дівчині», – майнула думка. Та рука вже постукала в двері, і Олена, отримавши запрошення, опинилася в кабінеті відділу кадрів. «Отже, ви у нас Коваленко Олена Іванівна?» – запитала сувора на вигляд жінка в діловому костюмі, коли Олена подала документи і сіла біля столу. «Приїхали, бачу, з області, а освіта у вас лише середня школа, так?» – уважно глянула вона на дівчину. «Ну так, я закінчила школу, потім доглядала за мамою, так і не вступила нікуди вчитися», – знизала плечима Олена. «А що, щоб працювати прибиральницею, потрібна якась особлива освіта?» – занепокоєно запитала вона. «Як сказати, швидше певні особисті якості», – знову глянула на неї жінка. «Те, що ти така молодець, Олено, це, звісно, добре», – задумливо продовжила вона, раптово переходячи на «ти». «Але, розумієш, наш директор Максим Сергійович підтримує молодь. У нас вважають, що молодим треба давати більше можливостей. Якщо людина старається, то в нашій компанії платять гідно, байдуже, прибиральниця це чи працівник іншого відділу. Як то кажуть, молодим усюди в нас дорога, пояснила вона й попередила, але й вимоги до роботи у нас високі. Сам Максим Сергійович дуже цінує порядок і принципово вважає, що в будівлі все має сяяти чистотою. Зрозумійте, мені дуже потрібна ця робота. У селі мама хворіє, потрібні гроші, відповіла Олена і запевнила. Крім мене, у неї нікого немає, тож обіцяю, я старатимуся з усіх сил. Ну що ж, побачимо, сказала жінка. Але май на увазі, тебе беруть із випробувальним терміном. Наш директор іноді особисто перевіряє роботу прибиральниць. Якщо щось піде не так або Максиму Сергійовичу щось не сподобається, то вибач, сама розумієш, категорично додала вона. Невпевнено кивнувши, Олена пішла оформлятися. Після розмови з суворою жінкою сумніви ще більше її гризли. Почуваючись незатишно в стінах сучасної компанії, Олена також боялася, як її приймуть інші прибиральниці. Але, на щастя, команда клінінгу виявилася дружною і товариською. Керувала там жінка середніх років на ім'я Наталя, яка сама колись приїхала до міста з далекої провінції. Побачивши Оленину невпевненість, вона одразу взяла її під своє крило і підбадьорливо сказала: «Тебе, мабуть, у відділі кадрів добряче налякали? Мовляв, погано працюватимеш, вилетиш звідси вмить. У них, кадровиков, така робота. Візьмуть не того, і всі шишки від начальства на них. Ось і перестраховуються», – пояснила Наталя.
А ваш директор, він справді такий суворий, що сам перевіряє роботу прибиральниць? Стривожено запитала Олена. Та хіба йому більше нема чим зайнятися? Розсміялася Наталя, але одразу посерйознішавши, понизила голос. Хоча таке й справді бувало пару разів. Максиму Сергійовичу здалося, що одна з наших дівчат погано перила на сходах протерла, і він її звільнив того ж дня. А ось, до речі, і він сам іде, додала вона. Олена обернулася. Коридором неквапливо йшов досить високий темноволосий чоловік років тридцяти шести, одягнений у сірий діловий костюм із краваткою. Коли директор підійшов ближче, Наталя улесливо звернулася до нього. «Доброго дня, Максиме Сергійовичу. А я тут новеньку навчаю». «Доброго дня». «Добре», – стримано відповів начальник і, кинувши уважний погляд на зніяковілу Олену, пішов далі. «Це і є директор?» – здивовано запитала дівчина, коли він зник у ліфті. Я думала, він якийсь суворий і неприступний, уявляла, що він набагато старший, якийсь літній чоловік із величезною лисиною. Не тіш себе ілюзіями, характер у начальства справді непростий. Якщо що, за кожну дрібницю спитає, серйозно відповіла Наталя. Я тут уже давно працюю, прийшла, коли компанію ще його батько Сергій Іванович очолював. За весь цей час я жодного разу не бачила, щоб Максим Сергійович усміхався. Людина він не балакуча, вічно мовчить, якийсь похмурий, замкнутий. Тож, вважаю, найкраще для тебе зараз добре працювати і на очі йому якомога рідше потрапляти, переконливо додала вона. Олена взялася до роботи того ж дня і незабаром звикла до нової обстановки. Похмурий, небагатослівний директор, яким її так лякали з перших днів, на щастя, більше в коридорах не траплявся. Молода працівниця клінінгової служби незабаром розслабилася і зовсім заспокоїлася. Одного разу її безпосередня начальниця Наталя терміново відправила прибрати в конференц-залі, де за пару годин мало відбутися засідання керівництва компанії. «Тільки ти там не затримуйся», чи порадила вона. «На все про все в тебе півтори години, не більше. А як закінчиш, одразу назад, щоб директор, не дай Боже, з тобою не зіткнувся», попередила жінка і пояснила. Я його зранку бачила, похмуріший за хмару. Хто зна, що нині в нашого Сергійовича на думці. Олена схопила робочий інвентар і побігла до конференц-залу. Намагаючись упоратися якомога швидше, вона буквально закрутилася. Не минуло й півтори години, як прибирання було завершено. Задоволена, дівчина підхопила останнє відро з брудною водою і попрямувала до виходу, щоб вилити її та швидше покинути зал. Штовхнувши спиною двері, Олена ступила в дверний отвір і раптом налетіла на людину, яка навпаки намагалася увійти. Від несподіваного поштовху вода плеснула й облила ноги тому, хто стояв у дверях. Завмерши, Олена повільно підняла очі і мало не знепритомніла від страху. Прямо перед нею стояв директор і мовчки пильно дивився їй в обличчя.
«Боже мій, Максиме Сергійовичу, вибачте, будь ласка», – пробелькотіла дівчина побілілими губами. «Я не хотіла, це якось випадково сталося. Давайте я вам черевики сухою ганчіркою протру», – заметушилася вона, нахиляючись, щоб витерти залиту водою взуття. Але Максим Сергійович лише мовчки відступив назад, відсунув із дороги Олену, що провинилася, і, не сказавши ні слова, попрямував геть коридором. Заливаючись сльозами й проклинаючи власну незграбність, дівчина схопила інвентар і кинулася до кімнати для персоналу, де колеги з клінінгу збиралися на перерві, щоб попити чаю. Увірвавшись до підсобки, Олена кинулася до Наталі і заридала. «Господи, яка ж я дурна!» – крізь сльози промовила дівчина, розповівши наляканим жінкам, що сталося. Так поспішала, усе встигла, і треба ж такий промах. Мене ж тепер звільнять, правда? Чи, може, пробачать за перший раз? З надією глянула вона заплаканими очима на Наталю. Ех, дівчино, влипла ти, зітхнула та. Як начальство вирішить, звісно, до кінця не ясно, але раджу готуватися до найгіршого. Сергійович сьогодні особливо не в гуморі, навряд чи тобі таке пробачить, погодилися інші прибиральниці, співчутливо дивлячись на Олену. Ти ось що, кинь себе докоряти, сказала Наталя, витираючи дівчині сльози. Поки тебе ніхто не звільняє, працюй, ніби нічого не сталося. А там, що буде, того не минути, невпевнено додала вона. Наступні два дні Олена провела в постійній напрузі, наче в'язень, що з хвилини на хвилину чекає вироку. Похмурий директор їй більше не траплявся, але наприкінці другого дня її знайшла Наталя, і вигляд у неї був стурбований. «Тебе Максим Сергійович викликає до себе. Прямо зараз», – стримано сказала вона. По обличчю жінки було зрозуміло, нічого хорошого Олену там не чекає. Ледве жива від страху, дівчина залишила інвентар Наталі і попрямувала до кабінету директора. Максим Сергійович сидів за робочим столом. Коли Олена увійшла і почала з порога белькотіти вибачення, він її перебив. «Чому ви, молода дівчина двадцяти чотирьох років, так боїтеся втратити місце прибиральниці? Невже в місті немає іншої роботи?» «У мене освіти, крім школи, ніякої», – здивовано відповіла Олена, чекаючи зовсім інших слів, і одразу пояснила. «Я ж із села. У мене мама дуже хворіє, а грошима нам із нею нікому допомогти». «Тобто вам потрібні гроші?» – кивнув директор. «А що, якби я запропонував вам угоду?» «Яку?» – розгубилася Олена. «Ви на якийсь час станете мамою однієї п'ятирічної дівчинки, а коли в цьому відпаде потреба, я зобов'яжуся щомісяця виплачувати вам допомогу, сума якої перевищить вашу нинішню зарплату», – спокійно сказав він.
Вибачте, але я не зовсім вас розумію, промовила Олена. Сідайте, я все поясню, відповів директор. Ця дівчинка, Софія, моя донька, і вона невиліковно хвора. Жити їй залишилося близько двох місяців. Медицина тут, на жаль, безсила. Хоч у мене є гроші, чимало грошей, і я можу купити майже все, що захочу, я не можу врятувати свою дитину. Гірко зітхнув чоловік і додав. Маму Софія ніколи не бачила та померла під час пологів. І зараз єдине бажання дівчинки – побачити й обійняти маму. Але чому ви пропонуєте це саме мені? Не зрозуміла Олена. Ви ж мене зовсім не знаєте. Я розбираюся в людях. Ви щира, чиста, добра. Це одразу видно, відповів чоловік. Я давно за вами спостерігаю. До того ж я втомився брехати доньці про те, куди насправді поділася її мама. Софія все чекає і вірить, що мама ось-ось прийде до неї, а я вже не знаю, як сказати їй правду, похитав він головою і додав. І знаєте, Софія чомусь уявляє маму саме такою, схожою на вас. Не бажаючи гнівити начальника, Олена погодилася на його пропозицію, тим більше, що маленьку доньку було дуже шкода. Наступного дня Максим Сергійович заїхав за дівчиною і відвіз її до лікарні, де лежала Софія. «Мамо, я знала, що ти прийдеш», – вигукнула дівчинка, щойно Олена з'явилася на порозі палати. Вона сіла на ліжку і простягла до неї руки. Олена присіла поруч, і дівчинка міцно обійняла її за шию. Побачивши це, директор ледве стримав сльози і із вдячністю глянув на Олену. Того дня молода жінка так і не змогла поїхати додому. Софія буквально не відпускала її і умовляла залишитися в палаті на ніч. Незабаром Олена почала проводити з дівчинкою майже весь свій час. Читала їй книжки, водила гуляти, купувала смаколики й іграшки. Батько Софії був на сьомому небі від щастя. Давно він не бачив, щоб донька так раділа і сміялася. А дівчинка й справді вірила, що Олена – її справжня мама. Сама ж молода жінка раптом зрозуміла, як сильно за цей час прив'язалася до доньки начальника. Минув місяць, і одного дня, коли батько приїхав до лікарні, Олена відвела його вбік і повідомила, що не може більше дотримуватися їхньої угоди. Але чому? Ти тільки подивися, Олено, Софію не впізнати, їй набагато краще, і все завдяки тобі. Якщо треба більше грошей, ти тільки скажи, я згоден. Але не йди, благаю, благав він. Та я не хочу йти, Максиме Сергійовичу, запевнила дівчина і пояснила. Просто я так полюбила Софію, що брати з вас гроші не можу. Мама вже почувається краще, тож я залишуся з Софією, але тільки за власним бажанням. Це моя умова.
Максим Сергійович лише розвів руками і погодився на її умови, а ще через півтора місяця лікарі повідомили дивовижну новину. Софія пішла на поправку. З кожним днем дівчинка ставала дедалі менше схожою на хвору. Вона почала вставати з ліжка, на щоках з'явився здоровий рум'янець. Вона стала їсти з апетитом. Радості батька не було меж, сталося справжнє диво, його донька одужувала. Через три місяці чергове обстеження показало, що від хвороби не залишилося й сліду. Софію виписали з лікарні, і щасливий батько нарешті зміг забрати дівчинку додому. Олені теж довелося поїхати з ними, інакше як пояснити дитині, яка щойно одужала, що насправді її мами давно немає в живих. Олено, сподіваюся, ти розумієш, що Софія тепер не захоче з тобою розлучатися, сказав Максим Сергійович, коли ввечері дівчина вклала доньку спати. Ти ж не відмовишся жити разом із нами? Пильно глянув він їй в очі. Звісно, Максиме Сергійовичу, я все розумію, погодилася Олена. Але як довго ми їй брехатимемо? Коли Софія виросте, вам усе одно доведеться розповісти їй правду. Але поки, звісно, цього робити не варто. Нехай вона й далі думає, що я її справжня мама. Олено, я насправді хочу з тобою поговорити, раптом сказав Максим Сергійович. Прошу, вислухай мене й не дивуйся. Я довго думав про ситуацію, яка склалася, і тепер усе вирішив. Скажи, а що б ти відповіла, якби я запропонував тобі стати справжньою мамою для Софії? Знову уважно глянув він на дівчину. Як це? Це ж неможливо, розгубилася Олена. Можливо, Олено, переконано відповів чоловік і додав. Це можливо, якщо ти погодишся бути моєю дружиною і станеш офіційною мамою для дівчинки. Тобто ви пропонуєте заради доньки укласти фіктивний шлюб? Здогадалася Олена. Але навіщо? У цьому немає сенсу. Я люблю Софію і не відмовляюся жити у вашому домі. Ні, Олено, ти неправильно мене зрозуміла. Я пропоную тобі стати не фіктивною, а найсправжнісінькою дружиною, сказав він. Якщо чесно, Олено, я не знаю, що тобі відповісти. Досить уже кликати мене по імені по батькові, я давно не твій начальник. Я тобі зобов'язаний. Давай так, із цього моменту ти можеш звертатися до мене на «ти» і називати просто Максим. Оленко, ти думаєш, я не помітив, що я тобі подобаюся? Запитав він і продовжив. Але в цьому немає нічого страшного, бо я про себе можу сказати те саме. Я тебе кохаю, Олено. Максиме Сергійовичу, тобто Максиме, перебила його Олена. Я розумію, що ти вдячний мені за доньку, але раптом ти помиляєшся і приймаєш вдячність за кохання. Ні, Олено, я не хочу більше слухати жодних заперечень. Я серйозна людина і не приймаю пустих, необдуманих рішень. Повір, я щиро хочу, щоб саме ти була моєю дружиною. Більше того, я мрію, щоб у Софії з'явилися брати й сестри, і що більше, то краще, заявив він і, діставши з кишені оксамитову коробочку, опустився на одне коліно. Олено, ти вийдеш за мене заміж?
Погоджуйся. Раптом пролунав голос позаду, і на шиї Олени повисла Софія, одягнена в рожеву піжаму. Волосся її було скуйовджене, а обличчя заспане. Я хочу, щоб у мене було багато-багато сестричок і братиків, заявила дівчинка. Це ще що таке? Ти підслуховувала? Жартома обурився батько. Ні, я просто заснула, і мені раптом наснилося, що мама пішла, відповіла донька, міцно обійнявши Олену за шию. Я прокинулася і побігла швидше подивитися, що мама на місці. Ну все, Олено, тепер слово за тобою. Ми чекаємо, лукаво глянув Максим на дівчину. Так, мамо, погоджуйся, ми чекаємо, додала Софія. Я згодна, усміхнувшись, відповіла Олена. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.